Казка про Аладдіна і чарівну лампу. Третя частина. О, сину мого брата, мовив магрібинець, вибирай, що тобі до вподоби. Аладдін дуже зрадів, почувши, що дядько дозволяв йому самому вибирати, і показав на те, що йому найбільше прийшлося до вподоби. І магрібинець заплатив за те вбрання гроші. Потім вони подалися в лазню, помилися, напилися солодких напоїв, і щасливий Аладдін убрався в свої нові шати. Він підійшов до магрібинця, поцілував йому руку і сказав: «Спасибі, любий дядечку, хай буде життя твоє довге, безтурботне і безхмарне». Вони вийшли з лазні, і магрібинець знову повів Аладдіна на базар і ходив із ним від крамниці до крамниці, показуючи, як люди купують та продають. «Придивляйся добре до того, як торгують купці, – говорив він, – адже ти повинен добре знатися на товарах. Потім він повів Аладдіна містом, показуючи мечеті, заїзди, харчівні, після чого вони зайшли до одного знаменитого кухаря, і той подав їм розкішний обід у срібному посуді. По обіді магрібинець показав Аладдінові місця для прогулянок і розваг, а також царський палац, а тоді пішов із ним на заїжджий двір для чужоземців, у якому оселився. Він запросив у гості купців, які жили поряд, поставив перед ними столик із щедрим частуванням і сказав про Аладдіна, що це його небіж. Коли всі попоїли, попили і вдовольнилися, магрібинець узяв Аладдіна за руку і повів його додому. Побачивши сина в нових, розкішних шатах, мати невимовно зраділа. «О, у мене від щастя аж голова паморочиться», – вигукнула вона. «Думки мої розбіглися, і я не знаходжу слів подяки за твою ласку і за добро, яке ти зробив моєму синові». «О, жінко мого брата», – відповів магрібинець, – «ніякого добра я не зробив, адже Аладдін мій небіж, а це все одно, що і син, і я повинен турбуватися ним як батько. Хай доля впродовж усього твого життя вщедрятиме тебе», – вигукнула мати, – «а мій син в усьому буде коритися тобі і ніколи словечка не скаже супроти».
О, невістко, не думай про це, відповів магрібинець. Аладдін розумний хлопець, і я сподіваюся, що ти будеш задоволена ним. І якщо доля схоче, він стане найбільшим купцем у місті. На жаль, завтра п'ятниця, і я не зможу купити для нього крамницю, бо купці після молитви підуть на прогулянку. Але вже в суботу Аладдін матиме свою крамницю. А завтра ми теж підемо погуляти за місто. Мабуть, він іще не бував там. До того ж, я хочу, щоб він познайомився з купцями, а купці познайомилися з ним. На цьому магрібинець попрощався і повернувся до заїжджого двору, а вранці прийшов знову і постукав у ворота. Аладдін усю ніч не спав. Як тільки защебетали пташки і зійшло сонце, він схопився з ліжка, одягнув своє нове вбрання і сів, чекаючи дядька. Коли почувся стукіт, хлопець миттю відімкнув ворота і побачив магрібинця. «Сьогодні, небоже, я покажу тобі таке, чого ти ніколи ще не бачив», – сказав той. Вони проминули місто і вийшли на околицю. Магрібинець показував Аладдінові сади, палаци, замки, і щоразу, як вони підходили до якогось саду, палацу або замку, він спинявся і питав: «Чи подобається тобі цей сад? Якщо хочеш, я куплю його для тебе. А може, тобі подобається цей палац?» Аладдін, чуючи ці слова, ладен був танцювати від радості. Отак вони йшли, поки втомилися, а тоді вступили в один прекрасний сад, від самого вигляду якого яснішало в очах і полегшало у грудях. Біля ставка з прозорою водою вони сіли відпочити і подивитись, як водограї поливають квіти свіжими струменями, що ллються із пащ мідних левів. Серце Аладдіна співало. Магрібинець зняв із пояса мішок із їжею і мовив: «Небоже, ти, мабуть, голодний, час нам підкріпитися». І вони попоїли. А тоді магрібинець сказав: «Якщо ти відпочив, то погуляймо ще трохи, роздивимося ці місця краще». І вони знову гуляли в садах, поки обійшли їх усі. І Аладдін дуже стомився, адже він ніколи ще не ходив за місто.
Потім вони підійшли до якоїсь високої гори. Куди ми йдемо, дядьку? Спитав Аладдін. Вже й сади позаду, вже ми й до гори цієї дісталися, і ноги піді мною вгинаються, так я наморився. Краще повернімося в місто. О, небоже, ця дорога веде ще до кращих садів, відповів магрібинець. Ходімо, я покажу тобі сад, якого ще не бачив жоден цар на землі. Зберися в силах, адже ти не дівчисько, а мужній юнак. І магрібинець почав улещувати Аладдіна і розважати його, ідучи поряд із ним, розповідав цікаві бувальщини та небилиці. Нарешті вони добулися до того самого місця, до якого хотів привести хлопця цей магрібинський чаклун, і задля якого він прибився сюди із далеких країв. Ну, любий небоже, сядь і відпочинь тут, мовив магрібинець. Оце і є те місце, куди ми прямували, і я покажу тобі такі дива, якими ніхто ще не милувався. Як відпочинеш, назбирай трохи хмизу, сухого коріння, гілок та іншого палива. Я хотів би розкласти багаття і показати тобі щось таке, чого ще ніхто ніколи не бачив. Аладдінові закортіло побачити те, чого ще ніхто ніколи не бачив. І він забув про втому і заходився збирати хмиз, аж поки магрібинець мовив: «Годі». Чаклун звівся на ноги, витяг із-за пазухи кресало і запалив просякнуту сіркою тріску. Від неї припалив свічку, яку теж витяг із-за пазухи, і коли Аладдін присупив купку хмизу, підпалив її. Зачекавши, коли полум'я пригасне, він знов сягнув рукою за пазуху, витяг маленьку коробочку, дістав із неї пучку якогось порошку і кинув його у вогонь. У небо знялися стовпи диму, а магрібинець почав промовляти якісь заклинання.